Я помолюсь за всіх дітей у світі, бо на землі дорожчого нема у нас. Ми всесвіт їм увесь даруєм, і щось колись у них не так, ми поряд і сумуєм. Бо діти квіти, що землю прикрашають, вони майбутнього надійний шанс. І з посмішкою щиро зустрічають, і так довірливо на руки йдуть до нас, а рученятами так ніжно обіймають та тихо шепчуть, що ви принесли. Вони не знали, що дорослі попереду солодощі несли, а за спиною чути гул війни. Щоб дитячі кораблі вітрила не спускали, попутний вітер завжди їх тримав, щоб море їх не сильно не штормило і корабель свій вірний курс тримав. Я знаю, що молитва допоможе, врятує діточок навік, і жінка кожна матір'ю їм стане, і батьком стане кожен чоловік. Врятуймо дітей, бо ми є люди, і смерть то слово не для них. Нехай літають журавлі у небі, і хай дитячий на землі лунає сміх.